Я не знаю, чому я записую це відео, але може мені буде просто так легше. Я хочу подякувати за те, що в моєму, в моєму житті була така крута бабуся. Дякую їй за те, що провела зі мною більшу частину життя, враховуючи дитинство. Ця людина була для мене дуже дорога. Я знаю, що вона мене дуже любила. Я її теж, хоча не часто про це говорила. Вона назавжди лишиться зі мною в моєму серці.